У ролику обговоримо ваші питання про військовий збір, як точно перевірити територію бойових дій і пільг, який штраф за несплату військового збору, чи можна не платити військовий збір, якщо немає доходу, пільгу по сплаті військового збору для військовослужбовців та багато інших питань. Знаю, що ці питання вкрай важливі для вас, тому переглядайте уважно ролик до кінця і знайдете відповідь на всі ваші питання по військовому збору. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Військовий збір – це податок, який зараз мучить насправді багатьох підприємців. Але впевнений, що більшість з вас сплатили військовий збір вчасно. Проте, давайте перевіримо, чи коректно він у вас зарахувався. Хитрість полягає в тому, що у податкової багато різних військових зборів, які можуть ввести вас в оману. Нам потрібен саме військовий збір, що сплачується ФОП, що перебувають на спрощеній системі оподаткування. І заходимо всередину цієї вкладки податку. Тут маємо бачити саме зарахування з кодом 101. Якщо воно у вас є, ви сплатили все коректно. Якщо немає, ви або невчасно сплатили, або на невірні реквізити. Зверну увагу, що в електронному кабінеті вкладка військового збору з'являється тільки тоді, якщо ви заплатили військовий збір. Якщо ви його не платили, то цієї вкладки у вас не буде. Всі, хто платять військовий збір і відстежують через eTax, теж маєте карточку, яка називається «Військовий збір для ФОПів, що сплачують на спрощеній системі оподаткування». І тут теж аналогічно заходимо всередину в кабінет і можна відстежити зарахування свого податку. Вже в нас пройшло 20 січня, тобто минув перший строк для сплати військового збору ФОПами на першій та другій групі. Третя група поки військовий збір ще не платила. Трішки далі теж розповім, коли і вони будуть платити. Так от, якщо ФОП на першій та другій групі не сплатив військовий збір до 20 числа, то він може отримати штраф у розмірі 50% від суми не сплаченого військового збору, а це 400 гривень. Цей штраф має нараховуватися податковою і відобразитися в показаній мною карточці податку і сплати військового збору. З практики бачу, що далеко не завжди цей штраф нараховують. Якщо є затримка у пару днів по сплаті податку, скоріш за все це не тривало, і інспектор вам не нарахує штрафу, хоча знову ж таки це все залежить від конкретного податкового інспектора, який може бути більш або менш лояльний. ФОП на третій групі, якщо не сплатив військовий збір, може отримати штраф у розмірі 5% від суми несплаченого військового збору у разі затримки до 30 днів. Якщо ж затримка у сплаті військового збору перевищує 30 днів, штраф становить 10% від суми несплаченого військового збору. Нагадаю, ФОП третьої групи платить 1% військового збору від свого грошового обігу, і штраф буде рахуватися саме від суми несплаченого збору, а не від суми всього доходу вашого ФОПа.
ФОП третьої групи платить військовий збір аж у першому кварталі 2025 року за 10 днів після закінчення строку подання декларації за перший квартал 2025 року. Таким чином, строк для сплати військового збору у нас виходить до 20 травня 2025 року за доходи, які були у січні, лютому та березні 2025 року. Тобто, фактично, ФОП на третій групі зараз у цей звітний період сплачувати військовий збір не має. Але з тих доходів, які він отримує, ФОП на третій групі буде платити військовий збір, тому варто вже починати відкладати не просто 5% єдиного податку, а 6% разом із військовим збором. Покажу на календарі ЯТАКС, кому простіше на графіку сприймати інформацію. Бачимо, що зараз за результатами 2024 року військовий збір ми не платимо, бо, на щастя, його заднім числом все ж таки не ввели, з 1 жовтня 2024 року він не нараховується. Військовий збір ввели, і він почав нараховуватися для третьої групи з 1 січня 2025 року. Перший квартал будемо платити починаючи з 1 квітня по 20 травня 2025 року, тоді і поряд з єдиним податком заплатимо військовий збір. До речі, нагадаю, що реквізити для сплати військового збору ФОП на першій та другій групі, а також на третій групі не відрізняються. ФОПи платять військовий збір на спрощеній системі оподаткування на однаковий рахунок і на першій, і на другій, і на третій групі. Якщо хтось випадково хоче заплатити військовий збір авансом наперед, законодавець чітко прописав, що у вас є така можливість і можете заплатити авансом, але не більше ніж до кінця року військовий збір за себе. Напевно, більше це стосується ФОП першої і другої групи, у яких фіксований та прогнозований військовий збір 800 гривень щомісяця, хоча і для третьої групи ФОП теж на баланс може закинути гроші, щоб вони там були, а потім їх списало. Ще така сама цікава історія із ЄСВ. Ми всі чітко знаємо, що на 25-й рік призупинили дію пільги, яка давала ФОПам можливість не платити ЄСВ. Ось бачимо на екрані витяг із закону про державний бюджет, в якому пільга призупиняється, а саме призупиняється дія прикінцевих положень закону про ЄСВ. Проте зараз до 20 січня ми з вами платили ЄСВ, але воно теж було не обов'язковим, оскільки це був платіж за четвертий квартал 2024 року. Показую на графіку. Зараз до 20 січня ми платили ЄСВ, знову ж таки, за четвертий квартал 2024 року, і воно є не обов'язковим, бо діє ще стара пільга попереднього року, а обов'язковим стає тільки починаючи вже з першого кварталу, яке буде платитися до 20 квітня 2025 року. До речі, станом на зараз ви це ЄСВ можете заплатити хоч щодня по одній гривні. Головне, щоб до 20 квітня у вас була повна сума ЄСВ у розмірі 5280 гривень. Тобто у нас є дедлайн, а ми до цього дедлайну можемо частково, частково вносити ЄСВ потижнево, помісячно, кому як зручно, значення абсолютно ніякого немає. Головне, щоб була повна сума ЄСВ на кінець дедлайну по його сплаті.
Тепер важливе питання, бачу, що багато хто з вас не може все ж таки з цим розібратися. Платниками військового збору, які є ФОПами виключно на першій та другій групі, податкова адреса яких знаходиться на території бойових дій або тимчасово окупованій території, можуть не сплачувати військовий збір до останнього числа місяця, в якому було завершено активні бойові дії, припинені можливі бойові дії або завершено тимчасову окупацію. Тобто з цього пункту слідує, що пільга є для ФОП на першій, другій групі, яка дає можливість не платити таким ФОПам військовий збір. До речі, єдиний податок теж можна не платити. Третя група платить військовий збір завжди, коли є дохід, незалежно від території, де такий ФОП знаходиться. І водночас, навпаки, коли нема доходу, військовий збір третя група не платить. Він є нульовим, знову ж таки, теж без прив'язки до території місця знаходження такого ФОПа. На що ще хочу звернути увагу? В законі не пише, що ФОП мав бути на території можливих чи активних бойових дій до дати, коли територія отримала такий статус, щоб отримати цю пільгу. В законі виключно пише, що ФОП має мати адресу місця знаходження, територію, яка є активні чи можливі бойові дії, щоб отримати пільгу. Тому вимога податкової, що ви зареєструвалися вже після того, коли територія стала територією активних чи можливих бойових дій, тому на вас пільга не поширюється, абсолютно незаконна. Перелік тимчасово окупованих територій, територій можливих та активних бойових дій затверджено наказом 309 від 22 жовтня 2022 року, і він постійно, постійно оновлюється. Наприклад, на момент зйомки актуальна редакція від 27 грудня 2024 року, і я залишу посилання в телеграм-каналі в пості під анонсом цього відео, щоб в разі потреби ви змогли переглядати свою актуальну ситуацію. Перелік складається із назв та населених пунктів, а також районів та територіальних громад із датою початку та датою закінчення внесення конкретної території в цей перелік. Нажавши Ctrl плюс F на клавіатурі, ми можемо вказувати потрібний нам населений пункт, і таким чином буде нам здійснюватися пошук по сторінці потрібного населеного пункту, щоб перевірити, чи він є у переліку цих територій. Давайте візьмемо на прикладі Харкова. По Ctrl-F знаходимо на клавіатурі і Харківську область, але далі шукаємо конкретно місто Харків і бачимо, що вся Харківська територіальна громада з 15 вересня 2022 року знаходиться в переліку можливих бойових дій, і друга колонка у нас порожня, значить, Харків не виключали з цього переліку. А це означає, що всі, хто знаходяться у Харкові, мають право не нараховувати, не сплачувати ні військовий збір, ні єдиний податок і не потрібно по ньому звітувати. Також аналогічно візьмемо Запоріжжя, знаходимо одразу його в переліку територій можливих бойових дій, а саме Запорізьку міську територіальну громаду, яка там з 1 лютого 2023 року, і аж дотепер вона є в цьому переліку не виключеною. Це означає, що і Харків, і Запоріжжя військовий збір, єдиний податок не платять. Проте із ЄСВ Пільга від цього переліку не поширюється. Тобто і Харків, і Запоріжжя платять ЄСВ в будь-якому випадку, незалежності від місця знаходження, оскільки пільга по ЄСВ вона залежить тільки від вашого статусу, наприклад, пенсіонер чи особа з інвалідністю, а не від території реєстрації. Колеги, знаю, що у вас багато населених пунктів, ну, звичайно, що кожен на відео ми не переглянемо і не зможу відповісти персонально, тому даю вам перше джерело на сайті Верховної Ради, де ви зможете зайти і по Ctrl-F так само аналогічно пошукати свій населений пункт. Дуже важливо, перевіряйте і дату початку, і дату закінчення внесення вашої території, бо цей перелік він досить хитрий для того, щоб перевірити, чи є у вас пільга по єдиному податку та військовому зборі, не має бути дати закінчення винесення вашої території з переліку певних територій. Також хочу нагадати питання щодо РРО. В законі про РРО досі діє пільга для тимчасово окупованих територій, територій активних та можливих бойових дій. Показую вам пункт 14, який чітко встановлює, що ФОП, який знаходиться на таких територіях, не штрафується за порушення із РРО, але знову ж таки, як завжди, є виняток для підакцизних товарів, на них ця пільга не діє. Тому всі, хто з Харкова, Запоріжжя, крім єдиного податку та військового збору, також можуть працювати без каси та не ризикувати штрафами. Також було багато питань, типу, чи можна не платити військовий збір військовослужбовцю, пенсіонеру, особі з інвалідністю і так далі по списку. Окремої норми закону, яка б звільняла пенсіонерів чи осіб із інвалідністю від сплати військового збору, немає. Також немає пільги із сплати військового збору тоді, коли за вас роботодавець заплатив цей військовий збір. Воно не перекриває один одного. Важливо не путати, що от ЄСВ перекривається роботодавцем ФОПа за себе, а от військовий збір так не працює. Проте для мобілізованих осіб є окремо прописана пільга і порядок її застосування. Вказується, що у разі, якщо ФОП мобілізований і не має найманих працівників, то на весь період військової служби такі ФОПи звільнені від обов'язку нараховувати, сплачувати та подавати звітність з єдиного податку та військового збору. Це окрема норма, яка поширюється на всіх військовослужбовців, які є паралельно ФОПами і найманих працівників не мають. Щоб цю пільгу застосувати, треба подати заяву в податкову разом з копією наказу про мобілізацію, щоб дійсно довести, що ви є військовослужбовцем. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.